Пробігав мимо сливового дерева і от не міг не замітити от дві сливки. Хотів взагалі одну залишити. Бербанк Гігант. От реально кидається в очі, навіть на фоні Дофісандра. Хоча Дофісандра теж слива не дрібна, відпочивав в Карпатах. Там продається якраз Дофісандра. Я бачу, що це вона. З Італії привезли, може, з Польщі. І написано Ренклод. Той рік уже знімав, Карпатський Ренклод, відео називається. І вони підписують, от їм сказали Ренклод. Вони підписують не Дофісандра, а Ренклод. От. Ну, якщо неправильно назву підписати, ну, навіть купувати не хочеться, навіть якщо воно на ринку має крупний вигляд хороший, то, ну, нема бажання. Так, от сливовий гібрид. Я бачу, прийнявся, але врожаю поки що не дав. От такий Бербанк Гігант. Да, бачу. Грам по 200 повинні бути.